Вітаю вас, малята! На минулому занятті ви вчилися складати розповіді про життя тварин восени за ілюстрацією. Дякую за ваші відео. А сьогодні ми будемо продовжувати вчитися складати розповіді за допомогою схеми. Ми вже виконували такий вид діяльності, пам'ятаєте? І от зараз ми будемо вчитися описувати пташок.
Пташки бувають перелітні та осілі. Перелітні пташки ще восени відлітають в теплі краї, або, можна сказати, у вирій. Їм стає голодно, бо ці пташки харчуються різними комашками та черв'ячками, а взимку їх немає. А от осілі пташки живляться зазвичай насінням, що лишилися на гілках дерев та кущів та інших рослин. Можуть їсти різні харчі – зерно, насіння, горішки, якими запаслися ще влітку, задля того, щоб перезимувати люті морози. Давайте згадаємо цих пташок та пограємо в гру «Придумай речення». Зверніть увагу на картинку, які тут є позначки. Перша червона означає, що пташка мешкає у шпаківні. Помаранчева мешкає в дуплі. Жовта – перелітна пташка, блакитна карточка – осіла пташка. Синя мешкає в гнізді, зелена мостить гніздо на стовбах або ж на хаті. Ви бачите на картинці пташку. Як вона називається? Правильно, голуб. Голуб осіла пташка. І мешкає вона у гнізді. Сова. Правильно, це осіла пташка. І мешкає вона у дуплі. Шпак. Так, це перелітна пташка. І мешкає вона у шпаківні. Ластівка. Це перелітна пташка. І мешкає у гнізді. Сорока. Це осіла пташка і мешкає у гнізді. Дятел. Осіла пташка мешкає у дуплі. Лелека. Це перелітна пташка, мостить гніздо на стовбі.
Соловей. Перелітна пташка живе у гнізді. Ворона. Осіла пташка мешкає у гнізді. Горобець. Правильно, осіла пташка мешкає у гнізді. Дякую, малята. Пропоную пограти ще в одну гру. Зміни слово. Горобець сів на гілку. Де сидить горобець? Горобець сидить на гілці. Горобець сів на лавку. Де сидить горобець? Горобець сидить на лавці. Горобець сів на стежку. Де сидить горобець? Горобець сидить на стежці. Горобець сів на ялинку. Де сидить горобець? Горобець сидить на ялинці. Добре, малята, ми з вами пограли, згадали пташок, а зараз я пропоную описати одну із них за допомогою схеми. Ця схема для опису пташок. Вона складається з 9 частин. Кожна частина має своє значення. Коли ми розкажемо все за цією схемою, наша розповідь буде повною. Спочатку треба сказати, хто це, назвати пташку та її величину, колір пір'я та частини тіла, чим вкрите тіло, який голос має пташка, чим живиться, як пересувається, де зустрічається та живе, коли з'являються пташенята, який цей птах перелітній чи осілий. Осілі птахи – це ті, які зимують. Зараз я опишу пташку. Це сорока. Порівняно з іншими пташками, вона великого розміру. Забарвлення сороки чорного кольору з білою грудкою. Ще на крильцях можна побачити сині та зелені пір'їнки. У сороки є такі частини тіла: голова, тулуб, хвіст, крила та дві лапи з пальчиками. Тіло сороки вкрите пір'ям. Голос у сороки – це стрекот, вона стрекоче. Цей птах живиться різними комахами, насінням трав, зерном і навіть дрібними гризунами, ящірками та мишами. Пересувається сорока, літаючи в повітрі, або ж ходить ногами по землі.
Зустрічається в лісі, в посадці, в селі та навіть у місті. Живе на дереві у гнізді. Пташенят висиджує навесні. Сорока – це осіла пташка. Вона не відлітає в теплі краї, а залишається зимувати. Діти, пропоную вам вивчити скоромовку про сороку. Хитру сороку спіймала морока. На 40 сорок 40 морок. Малята, а тепер зупиніть відео і опишіть пташку, яку ви бачите на екрані самостійно за допомогою схеми. Я пропоную вам пограти з батьками в таку гру. Ви будете описувати пташку, а батьки відгадувати, а потім навпаки. Батьки описують, а ви відгадуєте. Я впевнена, що у вас все вийде. Намалюйте будь-яку пташку, а я вам покажу, як можна намалювати сову. Посередині аркуша малюю коло, а зверху напівколо. Очі, гачкоподібний дзьоб, пір'я, які утворюють вуха. Це крила, стовбур дерева і гілка, на якій сидить сова. Дупло та місяць. Починаю жовтою фарбою зафарбовувати сову. Я зафарбовую гуаш'ю, тому водички використовую дуже мало. Розфарбую місяць. Взагалі спочатку розфарбовувати потрібно те, що знаходиться вище, щоб не замаститись фарбою. В Україні живе понад 13 видів совоподібних. Найбільша сова – це пугач. Голова пугача досить велика, широка, має округлу форму, до того ж володіє додатковими пучками пір'я. Саме вони й утворюють фірмові вуха пугача. Очі великі, зазвичай жовтого, оранжевого або ж червоного кольору. Добре бачить як вдень, так і вночі.
Розфарбовую дерево коричневим кольором. Подивіться, малята, пензлик я змінила на більший. Посередині дерева дупло. Я його потім зафарбую чорним кольором. Поки фарба підсихає, я розфарбую простір фіолетовим кольором, можна темно-синім. Діти, а яка у нас частина доби? Ну, звичайно ж, ніч. Зафарбую дупло чорним кольором. Обвожу пугача коричневим кольором. А ви, малята, можете взяти фломастер і вже по підсохлій фарбі намалювати фломастером. Малюю такі дужечки, це пір'я. Відділяю голову пугача, обводжу крильця і виділяю пір'ячко. А тепер, малята, зі жмаканим папірцем я малюю пір'ячко по тулубу. Розфарбовую кігті. Гілку розфарбовую як кінчиком пензлика, так і прикладанням. Щоб листочки на дереві були яскраві, я спочатку їх малюю білим кольором. Коли фарба підсихає, я розфарбовую жовтим, добавляю відтінки оранжевого. Ось такий малюнок у мене вийшов. Пугач на гілочці. Буду чекати ваших малюнків та розповідей про диких пташок. До зустрічі, малята!